У Кам'янському пройшов базовий тренінг програми «Молодіжний працівник». Протягом 3 днів учасники, серед яких активна молодь та фахівці, що працюють з хлопцями та дівчатами, опановували сучасні підходи у сфері молодіжної політики та розвивали практичні навички роботи. Тренінг реалізовувався Міністерством молоді та спорту України спільно з Всеукраїнським молодіжним центром за підтримки міської влади та громадських організацій Кам'янського. З 20 по 22 серпня у Кам'янському проходив базовий тренінг програми «Молодіжний працівник». Навчання проводили сертифіковані тренери, представники Міністерства молоді та спорту України. До заходу долучилися 24 представники Кам'янської громади. Це члени молодіжної ради, представники органів місцевого самоврядування, освітніх закладів та громадських організацій.
До нас в місто завітала довгоочікувана програма «Молодіжний працівник». Ми довго на це очікували, був запит від молоді. Ця програма вона відкриває великі можливості для молоді, тому що цей сертифікат потім можна використовувати для вступу на роботу, тобто він є підписаний міністром молоді і спорту, тому дійсно це такий важливий документ. І ми дякуємо за підтримку і міському голові, громадської організації «Бджола», тому що дійсно молодіжна рада спільно з ними, з управлінням молоді та спорту, цю програму всеукраїнську реалізовують в нашому місті.
Програма створена для того, аби дати базові знання у сфері молодіжної роботи, навчити ефективній комунікації та співпраці з владою, громадськими організаціями та молоддю в громаді.
Будемо говорити і про базові речі, і про вік молоді, як працювати з цільовою аудиторією, і про молодіжну роботу, і з чого складається молодіжна політика. Будемо розглядати стейкхолдерів, тобто з ким працювати, да, і про партнерство з владою, з різними громадськими організаціями. Один із ключових таких блоків – це буде польова робота. Тобто учасники підуть в громаду, на вулицю, питати молодь і відповідати на різні питання, що цікавить молодь і що можна для неї проводити, робити як молодіжна рада, як молодіжний простір. Це така база баз, яку дуже бажано всім мати, хто або в молодіжну раду входить, або в молодіжний центром просторі працює, або працює просто з молоддю в управлінні, наприклад, молоді, фахівець. Тобто це от, тому що це вже затверджено профстандартом, тобто це вже професія молодіжний працівник.
Участь у тренінгу брали і студенти, і вже досвідчені представники молодіжної політики. Серед них і Дар'я, представниця Дніпровського державного аграрно-економічного університету, яка займається молодіжною політикою не лише на рівні області, а й встановлює зв'язки з університетами за кордоном у Європі та Канаді.
Я прийшла на цей тренінг для того, щоб зрозуміти отримати певні навички. Я вважаю, що це важливо, якщо я працюю зі своїми однолітками, якщо я взагалі працюю з молоддю, отримати більше теоретичних знань, бути обізнаною в плані державного сектору, як працює молодіжна політика. Вважаю, що це важливо навчитися комунікувати з іншими верствами молоді. Так само є різні сфери молодіжної політики, про які я чула, але не знаю і хочу дізнатися з цього тренінгу.
Нові знання теоретичні якби отримати. І молодіжний працівник – це в цілому цікава програма, щоб дізнатися Нову інформацію та здобути цікаві навички. Йти вище, тобто не зупинятися на молодіжній раді, продовжувати працювати в інших містах, організовувати тренінги. Ми на програмі Upshift створювали тренінги, заходи і якось більше в цьому рухатися в цій сфері.
По завершенню тренінгу всі учасники отримали сертифікати молодіжних працівників, які підтверджують їхню готовність працювати з молоддю на професійному рівні.